Робота штурмовика, я вважаю, сама найскладніша. Хто перший, кого побачив, той і переміг. Перших трьох я уразив з підствольного гранатомету, останнього я уразив близько з трьох метрів. Всадив в нього цілий рожок. У мене є сила, витримка, я готов далі нищити, знищувати кожного ворога, хоч кожен день. Під час війни я перебував в антидроновій групі, тобто ми виїжджали на позиції близько до ворога і з антидронової рушниці збивали ворожі дрони. Коли я розумів, що буду йти до люті, я був повністю вмотивований. Я розумів, що я буду насамперед штурмовиком і зможу прийняти безпосередню участь у знищенні ворога. До ротації у люті у нас було бойове злагодження. Насамперед для себе вперше в житті я навчився зачищати окопи. Більше дізнався про тактичну медицину, по використанні і застосуванню вогнепальної зброї також більше навчився. І насамперед для себе я більше у психологічному стані став, напевно, чуть сильніше та витривалий. Ротація почалася у нас в квітні. Ми були направлені до Часового Яру, підготовували для себе опозиції для ведення оборонних дій. Рили окопи, бліндажі, маскували це і перебували там, несли службу. В Часовому Яру у нас задача була така – доїхати до точки висадки відповідної, висадитись з цієї точки і вже пройтись до наших позицій, поміняти наших хлопців і заступити і нести там службу до особливого розпорядження. Там в нас була лісиста місцевість, відповідно, там на наших позиціях, і нам приходилось дуже багато ходити з нашим грузом, брали з собою багато боєкомплекту, води, їжі. Пам'ятаю, був випадок, я зі своїми побратимами на позивний «Манагер» та «Бумер», ми допомагали групі саперів донести противотанкові міни до відповідної точки, щоб вони їх замінували, щоб ворожа техніка не пройшла до нас у тил. Дуже було важко ці міни доносити. Але ми з цією задачею справились, виконали на всі сто відсотків, допомогли нашій групі саперів і повернулися до місця дислокації. Також ще була складність в евакуації нашого пораненого.
В Часовому Яру. Позивний паспорту нашого хлопця вразила осколками поранення, отримав, тягнули його на ношах, мінялися руками, щоб кожен мог чуть-чуть відпочивати. Десь по проміжку часу ми шість кілометрів його доставляли до точки евакуації, десь часов п'ять-шість. Далі у нас надійшов наказ переміститися до іншого місця несення служби, а це саме було район Торецька перед ка пе пе Майорськ. Там лінія фронту була більш-менш стабільною, і ми повинні були там також вести оборонні дії, відбивати кожен штурм і наносити їм максимальне ураження. Справжня війна в Торецьку почалася для мене вже в середині липня, коли вже почався наступ у солдат Російської Федерації. Вони пройшли цей ка пе пе Майорськ і зайшли вже в селище Північне. Тоді ми перші підрозділи Люті, ми перші зустрічали ворога в ця-, саме в цьому селищі. Вже на наступні дні, коли ми закріпилися на відповідних позиціях, то кожен десь час ворог вже почав тоді масово знищувати, випалювати всю землю. Для того, щоб ворожа піхота потім змогла просто пройтись легко, закріпитися і могла далі наступати. На моєму рахунку чотири вбитих солдатів ворожої країни, Російської Федерації. Перших трьох я уразив з підствольного гранатомету, останнього я уразив близько з трьох метрів у ближньому бою. Всадив в нього цілий рожок. Людину дуже важко вбити, але коли ти розумієш, що це твій ворог і ти повинен виконувати цю роботу, то робиш це холоднокровно. Якщо ви втратили пильність на полі бою і ворог вас перший помітив, то ви, напевно, будете двохсотим. Тому це така гра, хто перший кого побачив, той і переміг. Коли лінія оборони вже перейшла до самого міста Торецька, ми вже оборонялися у багатоповерхівках. Робили там собі позиції, маскувалися і забирали свої сектора спостереження і несли там службу. Російська Федерація тоді застосовувала дуже багато кабів, керованих авіабомб. Так, це тактика у Російської Федерації – випалювати, знищувати міста, селища, Тому що він розуміє, що у чесному бою він не зможе перемогти. Тому і використовує такі сили і засоби. Коли ми заступали на позиції, ми розуміли, що ворог близько від нас перебуває, ми його чули. Я, мої побратими, ми всі були готові зустрічати їх, оборонятися до кінця, давати відсіч. Але оцей момент очікування, коли ти не знаєш, коли він підійде, коли цей ворог вже підійде і ти його застрелиш, знищиш, це більше мені складності давало. Ми могли там троє, троє діб не їсти зовсім, пили тільки воду, могли там пару батончиків з'їсти за троє суток і все. Нас рятувало те, що ми були всі мотивовані, і саме головне те, що ми були разом. Коли я був разом зі своїми друзями, побратимами, я, в принципі, нічого не боявся. Дружба пізнається в біді. От в такій біді, я вважаю, це сама буде міцна дружба на світі. Тому що ми були разом, ми разом все це бачили, ми разом нищили і будемо нищити ворога до кінця. І я вважаю, це бойове братерство саме найміцніше, що було в моєму житті. Отримав найколосальніший бойовий досвід, тому що е, приймав безпосередню участь у ближніх боях, зачистках, і я також став і морально сильніше. У мене є сила, витримка, я готов далі нищити, знищувати кожного ворога, хоч кожен день. Після перемоги я хочу багато подорожувати по світу. І хочу прокидатися не у бліндажі під ворожими обстрілами, а просто прокинутися на красивому краєвиді і так от насолоджуватися мирним, спокійним життям.